Цей проект ми впроваджуємо у Кривому Розі з грудня. Він підтриманий міжнародними організаціями, зокрема, це Фонд народонаселення і ю ес ей ді через громадську організацію «Соціальні інноваційні рішення». Тобто, фактично, такий маленький проект.
Модераторка заходу Наталя Кожем'яка, представниця Центру безоплатної правової допомоги.
Актуальність є в тому, щоб у суспільстві підвищувати правову обізнаність щодо захисту від домашнього насильства, щодо подолання стереотипів, щодо соціальних змін. Ми дуже запрошуємо до спілкування, до поширення саме правової інформації, щоб навчити людей захищати свої права. Це з одного боку. З іншого боку, дуже важливо правильно висвітлювати і подавати теми, наприклад, там, де йде мова про домашнє насильство. Щоб ця інформація була конфіденційною, щоб ми, скажімо, турбувалися про безпеку потерпілих осіб, щоб ми, окрім того, що просто висвітлюємо, ми ще й надавали людям корисні контакт-центри, корисні поради, як куди звертатись для того, щоб захистити свої права.
Сьогодні захід для нинішніх і майбутніх журналістів. Валерія – студентка другого курсу Київського національного університету імені Шевченка.
На цю тему непросту, складну.
На такому тренінгу вперше.
Я навчаюсь в університеті на факультеті журналістики. Мені цікаво дізнатись про висвітлення такої теми, як насилля, зокрема домашнє насильство. А також хотілося б дізнатись більше про саме правові аспекти цього питання.
Серед координаторів проєкту адвокатка Наталія Радіонова. Стверджує, рівень напруження і агресії в суспільстві зростає.
Соціально люди зараз все ж таки менш захищені, втрачають роботи, втрачають своє майно, втрачають звичний уклад життя. І це все відповідно сказується на їх психіці, і це виливається саме у прояви агресії, звичайно, здебільшого до рідних, до наймолодших, до тих, хто найбеззахисніший поруч. Дуже важливо, як саме говорити з потерпілими особами, як саме про це розповідати, тим самим не порушуючи їхніх прав, не порушуючи право на приватність та конфіденційність, сприяючи тому, щоб в подальшому не травмувати їх ще більше або не стати новим кривдником. І при цьому допомогти, можливо, і суспільству по майбутньому виявити такі випадки, а можливо, навіть слідство розкрити це правопорушення.
У мене сімнадцять літ, років як психологічний досвід практичний, і я саме працюю з особами, постраждалими від сексуального насильства. Особа не наважується розповісти, тому звертається до психолога, і основна моя задача – допомогти. Особа, яка перенесла Домашнє насильство або насильство взагалі, вона в подальшому ще більше впадає ось ці емоційні відчуття і в подальшому ще більше починає відчувати сором і провину.
Були на тренінгу і живі історії. Учасники поспілкувалися онлайн з потерпілими від насильства.
Разом з нами в онлайні жінки, дівчата, активні і сильні, які захищали свої права, захищають свої права від е, кривдників. І саме ті дівчата, які готові поділитися своїми історіями і навіть, можливо, десь і відповісти на певні питання.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.